Я командир 5-ї батареї 43-ї бригади. Ми воюємо на панцергаубіцах. Я відразу прийшов на Піон, далі панцергаубіца, далі Арчер і знову панцергаубіца. З тих гармат, на яких я працював, то найцікавішою таки є панцергаубіца. Панцергаубіца, я вважаю, що це найзахищеніша гармата зі всіх, які були і які зараз є в нас, і навіть, ну, не тільки в нас, а в світі. Снарядів, ну, вистачає, щоб робити <laughs> погоду, скажімо так, то вистачає. Ми працюємо практично завжди під стріми, тобто видно ураження, видно, куди ми попадаємо. От, так що це цікаво і завжди інформативно. Чесно кажучи, було багато всього. Ну, найбільше тішить це танк, бо танк, він дуже багато робить біди піхоті. От, це завжди радує. Плюс ЗРК у нас були також РЛСки, це теж такі доволі жирні цілі. Буває таке, що прилітає по Уралу з особовим складом, таке теж було. Зараз дуже сильно все змінили дрони, яких є дуже багато в повітрі. Тому зараз, на мою думку, найкраще це вміло ховатися, це вдало закопуватись, і та гармата, яка має більше броні, яка може проїхати далі десь в болото, та і виграє.